Мене з'являється така болюча емоція почуття, почуття провини. Почуття провини – це насправді аутоагресія, агресія націлена на себе. Якщо ми цю агресію візуалізуємо, да, ми би побачили, що, я не знаю, м, е, вона просто її б'є. Ми би сказали, а це нормально, що вона її б'є, що вона себе б'є? Ми б сказали, ні, не нормально, <laughs> не надо, їй же ж больно, тут їй неприємно в зв'язку з їй болюче в зв'язку з, зі сваркою з чоловіком, їй ніяково, вона розгублена, тому що вона така, блін, я обрала себе. Але в цей момент він мені кричить, коротше ж ти не обрала мене, і я тебе зараз просто, просто, блін, ти мене просто не поважаєш, унічтожаєш, не підтримуєш, ну що ти за дружина херова така, коротше, коли ти не розумієш, я ж тебе прошу, я ж тебе люблю, ти мені там потрібна, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Робити мені треба обирати себе, я відчуваю, що мене лапи не лізуть, мені треба вдихнути, і, і я його люблю, і я не хочу, коротше, нагнітати, да? Тобто, ну, розумієте, настільки важко, важко в зв'язку з тим, що посварилися, важко в зв'язку з тим, що а як мені тепер керуватися в таких ситуаціях, за кого мені бути, <laughs> за себе, за нього.